Будівельна галузь через обстріли і руйнування інфраструктури вже зазнала понад п'ятдесят мільярдів доларів збитків. І після війни потреба у житлі буде критичною. Тому саме у період відбудови Україна має зарекомендувати себе перед іноземними інвесторами, зазначила представниця компанії «Сігма Плюс» Анна Лаєвська нашій журналістці Анастасії Жиденко. А от чим аргументувала, то давайте подивимося у сюжеті.
Інвестиції у відновлення української економіки. У дві тисячі двадцять шостому році компанія «Сігма Плюс» планує залучити понад двісті мільйонів доларів задля розвитку будівельної галузі. Щоб досягти цілі, компанія розпочала співпрацю з BUD Development. Наразі «Сігма Плюс» вже проводить аудит по чотирьом проєктам. Робота над об'єктами розпочнеться наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року.
Сьогодні ми говоримо про чотири проекти компанії BUD Development. Це проекти Oasis, Салют, Символ та Arsenal House. Всі ці проекти розміщені в місті Києві. Вони мають на сьогоднішній момент різний ступінь готовності, але характеризуються досить естетичною архітектурою, достатньо високим ступенем готовності більшості секцій, також достатніми товарними залишками та ліквідністю продукту, якщо говорити про привабливість цих проєктів на ринку первинної нерухомості Києва. Компанія «Сігма» комунікуватиме з ініціативними групами мешканців даних чотирьох проєктів. Ми будемо тримати в курсі щодо прогресу на будівництві, щодо результатів виконаного аудиту, щодо поточної роботи по проєктам, для того, щоб мешканці були впевнені в тому, що команда дійсно працює прозоро і виконує взяті на себе зобов'язання.
Покладаємо великі надії, що будуть залучені додаткові кошти, і ми бачимо цей потенціал, і в нас є куди, є куди розвиватися саме в цьому напрямку іноземних інвестицій. Тому будемо надіятися, що це для нас нова сторінка.
Ця співпраця допоможе залучити більше коштів та запобігти банкрутству.
Ми ще розглядаємо декілька подібних партнерств з іншими брендами на ринку України, тому очікуємо, що загалом компанія «Сігма» працюватиме над портфелем в понад півмільйона квадратних метрів. У випадку успішності таких кейсів все більше буде зацікавленості серед іноземних партнерів у нашому ринку. Можливо, вдасться залучити інвестиції і до дуже великих проблемних структур, як то, наприклад, колишні проекти Укрбуду, фінансування компанії «Київміськбуд».